Сьогодні на третю річницю повномасштабного російського вторгнення до України у Рязані знову загорівся нафтопереробний завод. Його вже втретє від початку цього року атакували українські дрони. Традиційно російська влада заявила, що усі атаки вони відбили, але кляті обломки.
Ну хватит уже нести эту чушь про обломки.
Маємо також іще одну хорошу новину. Новим канцлером Німеччини буде Фрідріх Мерц, і він підтримує Україну давно та послідовно.
Ні, пані Вайдель, ми не нейтральні, ми не стоїмо осторонь. Ми на боці України і захищаємо разом з Україною ту політичну структуру, яка у нас тут є. І ми не нейтральні, пані Вайдель, і не будемо.
Росіяни цією новиною дуже засмучені, адже Мерц неодноразово обіцяв збільшити допомогу для України. Але поки що окупанти сподіваються, що він не зможе сформувати коаліцію або його просто відправлять у відставку.
И я думаю, это тоже очень большой шанс того, что правительство в Германии очень быстро может не сложиться, а может быть, потом и сильно быстро поломаться.
Новина про Мерца для нас із вами особливо важлива із огляду на усі останні події та заяви нової американської адміністрації, яка прагне договорняка із так званою Росією за нашими спинами, у той самий час, як росіяни знову і знову демонструють, як вони виступають за мир.
Мы вполне можем ударить, ну, по военно-морской базе во Франции или по военно-морской базе э, в Британии, так для, ну, прочищения ума, что называется.
Новим канцлером Німеччини буде Фрідріх Мерц. Його партія Ха Де Ес перемагає на виборах. На другому місці проросійська партія «Альтернатива для Німеччини», але із нею Мерц не планує укладати коаліцію.
Всі повинні знати перед виборами, з нами і зі мною не буде співпраці з Альтернативою для Німеччини. Її не буде.
На відміну від Шольца, Мерца можна віднести до яструбів у німецькій зовнішній політиці. Він неодноразово казав, що він підтримує Україну, що Німеччина допомагає Україні недостатньо, і навіть висував ультиматуми Владіміру Путіну та так званій Росії.
І сказати йому, що якщо він не зупинить бомбардувати цивільне населення в Україні протягом двадцяти чотирьох годин, тоді з Федеративної Республіки Німеччина повинні бути доставлені також крилаті ракети «Таурус», щоб вдарити по шляхах постачання.
І так, для нас із вами суттєво зростають шанси отримати німецькі ракети «Таурус» для ударів у глиб території так званої Росії. Мерц виступає за таке рішення.
Uh, but only if we are having an agreement within the European partners.
Ми маємо бути готові постачати це, однак тільки якщо буде е, погодження з європейськими партнерами.
And there are at least two who are delivering uh, missiles, cruise missiles, that is the U K and France.
Європейські партнери не проти. Велика Британія та Франція вже надають нам крилаті ракети «Скальп» і «Storm Shadow» для ударів, у тому числі по території так званої Російської Федерації. Але варто розуміти, навіть якщо вже завтра, уявімо, Мерц ухвалить рішення про передачу Україні ракет «Таурус», це не означає, що ми отримаємо їх одразу. На це іще піде декілька місяців щонайменше.
Тут також зрозуміло, що Німеччина не повинна стати стороною конфлікту навіть опосередковано.
Тому навчання українських солдатів є необхідним, і це навчання там триватиме щонайменше чотири чи п'ять місяців.
Фрідріха Мерца із перемогою на виборах вже привітав президент Сполучених Штатів Америки Трамп, але у Мерца є свої погляди на нового американського президента. Він переконаний, що Німеччина та Європейський Союз мають послаблювати вплив Сполучених Штатів Америки та самостійно більше дбати про свою власну безпеку. І це у наших інтересах також.
Американцям, принаймні цій частині американців, цьому уряду доля Європи здебільшого байдужа. Чи не потрібно нам е, набагато швидше створювати незалежні європейські можливості оборони? Це для мене має абсолютний пріоритет.
І його висновки, як ми бачимо, не безпідставні. Сполученим Штатам Америки і справді плювати на те, що буде із Європою. Вони намагаються укласти договорняк із росіянами за спинами українців і за спинами європейців.